Привіт, я Женя, і прямо зараз я проходжу лікування від раку молочної залози. Сьогодні на нас очікує літературний огляд книжок, які написані українками, що мали власний досвід лікування від раку. Я хочу познайомити вас з книжкою Альони Воробйової «Мистецтво жити під час хіміотерапії» і також з книжкою, про яку швидше за все ви вже знаєте, а можливо навіть читали, це книжка Яніни Соколової «Я, Ніна». На відміну від попереднього огляду, де наша увага була привернута до книжок «Коли подих стає повітрям» і «Коли я помру», автори яких, на жаль, стикнулися з невиліковною стадією раку, і тому ці книжки були багато в чому присвячені прийняттю кінечності життя і адаптації до такої корінної зміни і сприйняття себе і своєї особистості, то, на щастя, обидві авторки успішно пройшли лікування, і тому їхні книжки, вони швидше про життя під час лікування і як воно змінюється з тим, коли дізнаєшся про хворобу і як ти долаєш цей процес, бо він також нелегкий. Я би хотіла почати з книжки Альони Воробйової. Вона належить до творчої спільноти, і тому в передумові до книжки вона пише про те, що їй хотілося б занотувати її власний досвід з якоїсь творчої позиції. І мені здається, що саме це їй вдалося. Книжка дійсно виглядає як арт-об'єкт, вона побудована як колекція нотаток з її щоденників, переписки з друзями або сестрами, і відбиває її переживання в режимі реального часу. В принципі, тексту там не дуже багато, вона побудована приблизно таким чином. Бачите, тут більше а, фото, замальовок, і ну, тексту дійсно не дуже багато. Тому читається вона доволі швидко, буквально за півтори-дві години ви можете ознайомитися з книжкою. Водночас для мене ця книжка стала випробуванням, бо такого розриву між Анонсованим назвою чи посилом, який назва в себе містить, і змістом, якщо чесно, я не пригадаю в інших книжках, які я прочитала. Тобто я сприймаю назву «Мистецтво жити під час хіміотерапії» як певну обіцянку провести мене сонячним боком вулиці, яка називається «Лікування від раку» чи хіміотерапія. Натомість авторка проводить мене якимись темними підвалами страждань, які вона відчуває під час хіміотерапії. Треба зазначити, що я цю книжку прочитала буквально за кілька діб до того, як в мене починалась моя перша хімія, і вона мене дуже налякала. Бо це книжка не стільки про мистецтво життя, скільки антологія страждань чи антологія болю. Протягом всієї книжки вона доволі детально препарує відчуття страху, болю, страждань, непевності, внутрішньої крихкості, ну, і ділиться цим з читачем. Я не заперечую сам факт того, що ці відчуття, вони дійсно мали місце. Єдине, що для мене є певний конфлікт між, між тим, що авторка начебто тебе запрошує радіти життю кожної миті, а потім навалює всі ці страждання. Тому я би не радила читати цю книжку тим, хто очікує хіміотерапії, бо реально вона заганяє в депресію і лякає. Вже зараз, коли я готувалася до... Вже зараз, коли я готувалася до цього літературного огляду, я ще раз переглянула цю книжку, я її більш спокійно сприйняла, бо в мене вже є власний досвід проживання хіміотерапії, він поки що менш травматичний, і я більш спокійно ставлюся до того досвіду, який мала Альона. В чомусь він перегукується з моїм, але начебто не на таких високих нотах. Питання, можливо, в тому, коли ви читаєте цю книжку, чи з якою метою ви читаєте книжку, чи яка роль у вас. Бо, можливо, хтось з ваших рідних проходить лікування, і ви хотіли би краще дізнатися, що людина відчуває, або, можливо, вже позаду лікування, і ви хочете відрефлексувати, і книжка може стати таким інструментом, де десь ви пізнаєте певні моменти, які ви проживали, але, можливо, для себе заблокували, бо ви не хотіли на цьому концентруватися. І книжка дозволяє вам ще раз в це зануритися і, можливо, в собі розібратися. Можливо, для Такої мети книжка може гарно спрацювати. Як ще вона може гарно спрацювати, ви можете надихнутися дійсно чудовими фотосесіями, які у Альони були, які війшли як ілюстрації до цієї книжки, і зробити собі такі фотосесії, якщо вони для вас можуть бути джерелом енергії позитивної. Ще один момент, на який я звернула увагу в цій книжці, це і думки Альони, і вони також підтримуються її друзями, що тепер, після того, що пережито, я стану сильніше після того, як пройшла всі ступені болю, я стану більш загартованою і так далі, і так далі. Ну, взагалі, я не розділяю думку, що біль робить нас сильнішими. Я не думаю, що мені буде менше боліти палець після того, як я пройшла лікування від раку, якщо я цей палець поріжу. Тому мені ця концепція взагалі не близька. І, мабуть, це не ті слова, які б я хотіла почути в якості підтримки. Тому, якщо ви спілкуєтесь з людиною, яка проходить через якісь випробування, можливо, треба подумати над іншими словами, як її підтримати, а не обіцянкою того, що вона стане сильнішою. Тому, підсумовуючи, будьте дуже обережні з цією книжкою. Треба зважити, кому її читати, коли її читати і навіщо її читати, що ви від неї очікуєте. Тепер переходимо до книжки Яніни Соколової «Я, Ніна». Відверто кажучи, я вже збилась з рахунку, яка це спроба записати другу частину відео, яка присвячена книзі Яніни Соколової і Ольги Купріян «Я, Ніна». Для мене це виявилося справжнім випробуванням, бо книжка мені не сподобалась. В першу чергу через те, що мені не подобається головна героїня. Але через те, що книга автобіографічна, то відокремити художній твір від автора і героїні майже неможливо. І тому критика, вона в першу чергу стосується особистості. І тут постає питання, чи є в мене підстави оцінювати людину, яку я не знаю, а також виносити судження щодо її життя, рішень і самопрезентації. Ну, очевидно, що ні. Єдина можливість цього уникнути – це намагатися оцінити літературну цінність оповідання, а також наскільки ця книга вирішує ті цілі, які анонсовані авторкою. Я підготувала нотатки для цього огляду, щоб він залишався більш-менш структурований, бо коли я вчора ділилася своїми враженнями зі своєю сестрою, вийшло сорок хвилин, і я не можу розраховувати на настільки довгу увагу з вашого боку, тому буду підглядати.
Почну з того, що книга написана в жанрі бульварного роману, і, на мій погляд, вона є відвертою і нещирою одночасно. Відвертою аж до неетичності щодо близьких людей, які виведені на сторінки цієї книги в якості декорацій, без права голосу і без можливості поділитися своїми переживаннями чи своїм поглядом на ту ситуацію, яку вони переживають як родина. Можливо, в мене занадто пуританські погляди на інтимні сторони життя, але мені щиро не зрозуміло, які задачі, окрім маркетингових, вирішує авторка, коли читач опиняється між ніг головної героїні в туалеті, в ванній кімнаті і в подружньому ліжку. Причому з літературної точки зору це подається в форматі соціалістичного реалізму. Ну, наприклад, героїня доволі часто вживає слово «попісяла». Мене, як читача, такі слова спускають на рівень пісочниці, де мамочки обговорюють: ми поїли, ми попили, ми поспали, ми попісяли і ми покакали. Натомість я очікую від книги, що вона мені, мене навпаки підійме над фізіологічними аспектами переживання лікування чи перетікання хвороби, або над психологічними ямами, в які час від часу потрапляєш в період своєї трансформації. Книга ці питання взагалі не вирішує. Вона жодним чином не допомагає людям, які стикнулися з діагнозом рак, прожити цей досвід більш легко, на більш високому рівні саморефлексії, прийняття чи філософського погляду на те, що з тобою відбувається. Треба визнати, що авторка торкається болючих тем. Проблеми сприйняття суспільством людей, які проходять лікування, усвідомлення власної смертності, виснажливість лікування, сприйняття невідворотних змін свого тіла. Але здебільшого це, ну, є дуже легкий дотик, який тему не розкриває, швидше зазначає, що є проблема. Можливо, цю задачу автори перед собою і не ставили, бо якщо послухати презентацію книги, то там дуже великий акцент робиться на тому, що книга сповнена любові, і кожен читач зможе себе пізнати в цій книзі і надихнутися цим чудовим почуттям. Але саме любові я в книзі не бачу. Натомість я бачу дуже багато претензій та роздратування по відношенню до людей, які оточують героїню. В першу чергу до її чоловіка, який від початку до кінця робить щось не так, до сусідок по палаті, до власного водія, який радить лікуватися за кордоном, до співробітниць перукарні, які не так відреагували на лису голову, до колеги по роботі, який невдало пожартував, до власного батька, а і навіть до власних дітей, які просто вимагають уваги. Що цікаво, що усіх, в усіх цих ситуаціях героїня не готова брати частину відповідальності за цю взаємодію чи відносини, які склалися, на себе. І для мене це якась позиція споживача, що всі навколо винні щось робити, а вона ні. Я не хочу занурюватися в її відносини з рідними людьми, швидше зупинюсь на ситуації з перукарнею. Я взагалі не розумію, звідки такі завищені претензії та очікування від суспільства, якщо сама авторка переживає втрату волосся як чи не найбільшу проблему лікування, і вона, маючи значно більше можливості до, для власної едукації, трансформації свого ставлення до цієї втрати волосся, замість цього вона все полірує перукою і класним гримом. А, а чому співробітники е, перукарні мають бути більш зрілими в своїх реакціях на людину з без волосся, ніж сама авторка? Це для мене якась загадка. Взагалі, в мене доволі багато питань до того, як авторка ділиться своїм власним досвідом лікування. Дуже сильно кидається в очі прірва між героїнею на роботі і героїнею вдома. Бо на роботі вона супержінка, вона супергерой, вона запускає нові проєкти, вона працює втричі більше, ніж до початку лікування, при цьому вона успішно приховує, що вона лікується, що, звісно, вимагає багато ресурсу. І водночас, як тільки вона потрапляє додому, вона стає зовсім іншою людиною. Вона безпомічна, безпорадна і потребує допомоги в, ну, доволі базових побутових речах. Для мене це було абсолютно незрозуміло. Невже так може бути? Бо хімія не працює по якихось конкретних годинах. Вона впливає на людину протягом кількох днів після введення.
Але потім я зрозуміла, що це цілком логічні прояви нарцисичної особистості. Бо на роботі людина отримує дуже багато уваги, підтримки, вона знаходиться в світлі софітів, всі навколо захоплені нею, і вона напитується цією енергією. А коли вона потрапляє додому, вона, в принципі, вимагає такого, такого самого ставлення до себе від своїх рідних людей, тільки в форматі обслуговування її потреб і інтересів. Тому, в принципі, особистість доволі цілісна і ніякого конфлікту немає. Просто вона так по-різному проявляє себе на роботі і вдома. Я вже зазначала, що книга мені здається нещирою, бо відвертість і щирість – це різні речі. Мені здається, що щирість – це коли ти, ну, послідовний. А я послідовності там не бачу. Ну, наприклад, я вже згадувала, що книга містить доволі багато фізіологічних откровень. Водночас авторка системно уникає питання, а який був масштаб операції. Вона постійно ховається за фразою «в мене видалили три органи». Ну, в принципі, їх можна вирахувати, але де логіка? Ну, якщо ти вже вирішив бути максимально откровенним, то, мабуть, є сенс бути откровенним до кінця. В цю ж категорію відноситься питання фінансів, яке для мене залишилося повним протиріччям. Героїня неодноразово зазначала, що вона змушена була багато працювати, щоб оплатити лікування, і навіть взяла кредит. При цьому я нагадаю, що героїня проходить лікування в державній лікарні Національний інститут раку, де операція, опромінення і хіміотерапія мали б бути безоплатними. Щоправда, наша правдолюбка зазначає, що за операцію вона оплатила в конверті і чималеньку суму. І якщо ви думаєте, що героїня проходить через моральну дилему щодо необхідності дати хабар, коли це стосується її власного здоров'я, то ні, немає там ніякої дилеми. Просто хабар. Водночас всі ці фінансові складнощі перемежаються ознаками доволі благополучного життя заможної родини. Квартира на Печерську, власна автівка з водієм, поїздка в Берлін, щоб поголити голову, окрема квартира поза містом, ну і так далі. Я хотіла би, щоб ви мене зрозуміли правильно. Мені окей, що вони все це мають, бо вона відома ведуча, акторка, в неї чоловік, який обіймає керівну посаду. Звісно, вони мають достатні статки. Незрозуміло, звідки стільки уваги до фінансових питань і фінансових складнощів. Мені чомусь в цьому Вбачається, що авторка хотіла стати ближче до свого читача і продемонструвати, що в неї також є фінансові виклики. Окей, вони є, мабуть, що у всіх, майже незалежно від того, які статки. Але для людей, які заробляють вище середнього, це точно не проблема номер один. І, і мені в цьому вважається нещирість книги. Підсумовуючи мої е, враження від книги. Я вважаю, що книга є ефективним маркетинговим інструментом для розбудови е, іміджу її героїні і авторки. Подивившись декілька інтерв'ю, а також презентацію книги, в мене склалося достатньо ста- усталене враження, що героїня доволі точно себе описує і всі співпадіння не випадкові. Що ми з вами можемо взяти з цієї книги? Я думаю, основне – це нагадування собі, що навіть в період випробувань дуже важливо не перетворитися на чорну діру, яка засмоктує в себе всі фотони світла і не здатна нічого віддавати тим, хто тебе оточує. Бо складно абсолютно всім, і всі потребують підтримки. Я вам бажаю сили, здоров'я, позитивного ставлення до себе і до оточуючих. Якщо ви читали одну з двох книг, про які я сьогодні говорила, я буду дуже рада, якщо ви залишите свої коментарі, які у вас були враження. Мені трішки не вистачає такого діалогу. А я з вами прощаюся до наступних випусків і оглядів. Па-па!